І смачно поїли, і музику послухали. В обласній клінічній лікарні українськими стравами та народними співами вже почали зустрічати Масляну та перше свято весни восьме березня. Привітати лікарів приїхав спеціально запрошений оркестр із міста Кролевець. Деталі знає Оксана Щербак.
І восьме березня, і Масляна. В обласній лікарні відзначили одразу два свята. На честь Масляної провели кулінарний конкурс «Чия не хазяйка». А довго готувалися?
Ні, це все скоро. Для доброї хазяйки все готується дуже швидко.
А як думаєте, переможете?
Та, немає питань.
Напій у нас є лічебний, волшебний. Для перемоги в нас солонинка, огірочки і млинці.
От души всех поздравляем и сердечно приглашаем. Все заботы бросьте, приходите в гости. Прямо к нашему столу, к нам на Масленицу.
До конкурсу страв долучили й конкурс ляльок-мотанок. Справжнім шедевром стала лялька з гіпсу. Майстриня зізнається, виготовляла її цілий місяць.
Тут така робота клопітна, дуже довго робить. Ласкутики, всі дитячі платтячка, вони у ход ідуть. Бачите, кружева, о, беретик який красивенький. Все спеціально береш гіпс, із гіпсу виліплюєш масочку, потім лаком потім скриваєш.
Вибагливе журі очолив головний лікар обласної лікарні Володимир Горох. Він привітав усіх жінок зі святом, а тих, хто найбільше відзначився, нагородив грамотами.
Я е, бажаю вам, звичайно, здоров'я, щоб закінчилася ця війна незрозуміла, щоб повернулися всі додому. Діти, чоловіки, онуки, близькі, друзі, всі-всі, щоб повернулись додому.
Настав час визначати переможців. Судді зізнаються, виокремити когось одного складно.
Мы восхищены, члены комиссии, теми шедеврами, которые вы сделали. Даже не то, что я знала, но, нас, но не ожидала и не знала, что насколько вы можете такое придумать, вы, выдумать.
Врешті-решт, перше місце у кулінарному конкурсі посіли майстрині із відділення хірургії та променевої діагностики. А сюрпризом до свята восьмого березня став виступ народного інструментального ансамблю «Леді Імпульс» із Кролевця. Оксана Щербак, Олександра Мартиненко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.